Зараз ви будете мене хейтити, тому що ми будемо говорити про продукт, один з найулюбленіших продуктів українців. І це сосиски, абсолютно різні, маленькі, великі, сардельки і так далі. Ну, насправді, друзі, дослідження показали, що якщо вживати кожен день отакий продукт, то ризик захворювання раком підшлункової залози росте на 19%. Уявіть собі, да? Тобто це дійсно викликає онкозахворювання, якщо постійно вживати такий продукт. У мене давним-давно немає такого продукту вдома. Я не говорю, що взагалі не можна його спробувати. Його можна десь колись там попробувати на якомусь святі, але його вдома просто не має бути. Ось і все. Якщо ви, звичайно, хочете бути здоровими. Якщо ж ні, будь ласка, купуйте далі. Крім того, сосиски викликають різні проблеми з шлунково-кишковим трактом, серцево-судинні захворювання, алергічні реакції, проблеми з шкірою і навіть головні болі. Знову ж таки, якщо вживати регулярно. Тому подумайте добре, чи варто взагалі таке купувати, чи краще запекти м'яско і смачненько посмакувати. Підписуйтесь на мене, в мене дуже багато цікавої інформації.